Ось цей невідомий для вас чоловік на фото у 1980-х роках зрозумів дуже цікаву річ про дуже сильні наркотики – опіоїди, що їх можна використовувати не за призначенням і отримувати шалені результати з іншими цілями. Через майже 40 років в українському середовищі цей препарат стане кайданами опіоїдної залежності для багатьох наших військових. А наукова історія цього препарату починається аж у 1803 році, коли німецький аптекар Фрідріх Вільгельм Адам Сертернер виділив з опіуму чисто активну речовину. Він назвав її морфій, на честь грецького бога сну Морфея. Ця кристалічна субстанція стала у декілька разів сильнішою за сам опіум. У медицині це сприймають як прорив, геніальний винахід. Можна точніше дозувати, отримувати швидший і передбачуваний ефект. У 1820 році компанія Merck починає промисловий випуск морфію. Його дають пацієнтам у вигляді порошків, пігулок і настоянок. Але справжня революція відбувається в середині 19 століття, коли ірландський лікар Френсіс Рінд винаходить порожнисту голку і демонструє перші підшкірні ін'єкції морфію. Відтепер біль можна вимкнути майже миттєво. На полях Кримської війни та громадянської війни в Америці морфій рятує тисячі поранених від агонії, болю та страждань. Але разом із цим народжується новий термін – солдатська хвороба, хронічна залежність від морфію, яка охоплює сотні тисяч солдатів та ветеранів. Це був початок зовсім іншого типу залежності, сильнішої, швидшої та масовішої. І що цікаво, що майже через 200 років ми маємо схожі проблеми. На кінці 90-х років в Україну завезуть цікавий та нікому невідомий препарат налбуфін. Він матиме назву Нубаїн і буде на той час дуже популярним в Америці та Європі. Але українська історія цього препарату отримає свій розвиток тільки у 2014 році, коли його виберуть опіоїдним анальгетиком для наших військових. Щоб аж у 2024 році колись нікому невідомий препарат посів четверте місце з продажів в Україні. Це схоже на приховану епідемію, і саме тому я тут.